Привіт, мої малята! До нас у гості завітав сніговик. І він приніс цілий мішок зимових розваг. Любить зиму дітвора, тішить діток диво сніг. Щастя, радості пора, скрізь дзвенить дитячий сміх. На санчатах малюки із гори що духом мчать, грають сніжки залюбки. Очі радістю горять, ліплять бабу снігову, величезну, всі разом, кулю снігу чималу, ось скатали всі гуртом. Взимку безліч є розваг і багато різної дітвори во дворі. Такий аншлаг: лижі, сані, ковзани, щічки діткам морозець розфарбуєм геть усім. Свято радісних сердець принесуть вони усім. Малята, у нашого сніговичка трапилася біда. У нього у мішку переплутали зимові та літні розваги. Давайте йому допоможемо і визначимо саме зимові розваги. Катання на ковзанах – зимова розвага? Так. А катання на велосипедах – це зимова розвага? Ні. А ліплення сніговика взимку чи влітку? Правильно, взимку. А чи зимова розвага гра в класики? Ні. А катання на санчатах – це зимова розвага? Так. А катання на лижах – це зимова розвага? Так. Молодці, малята! Ви гарно впоралися і допомогли нашому сніговичку. Ви тепер знаєте, скільки буває зимових розваг. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.